Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу повідомити, що ми створили резервний канал, який називається Авторинок Онлайн. Посилання зараз бачите на екрані та буде закріплено в описі під відео. На новому каналі публікуємо загальні огляди без поділу на рубрики, для того, щоб оцінити загальну ситуацію на авторинку. Кому цікаво, долучайтесь та підписуйтесь, будемо раді. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, Фордик. Ford Fusion. Сьомий рік, один і чотири бензин. Так, двісті десять пробігу, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна. Ось тут контакти. Авто свіжо пригнане. Недавно хтось запитував. Ось такий варіант знайшли. Шкода Octavia Tour. дві тисячі третій рік, один і шість бензин ем пі ай, п'ять двісті ціна, авто з Німеччини, власник Руслан. Покажу по салону. Так, в універсалі, на дисках. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте. Так, п'ятий гольф. Шостий рік, один і шість бензин, двісті шістнадцять пробігу, двигун ем пі ай. Звичайний атмосферний, ціна шість чотириста п'ятдесят. Контакти до власника є. Так, більше інформації уточнюйте. Renault Megane другого покоління. один і шість бензин, двісті вісім пробігу, п'ять дев'ятсот ціна. Контакти є, пишуть, є сервісна історія.
Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, уточнюйте інформацію. Шкода Октавія в седані. Так, восьмий рік, один і вісім бензин, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, сто сімдесят пробігу. Хороша комплектація, телефон є, пробіг пишуть оригінальний. Opel Astra H. Десятий рік, один і сім дизель, двісті двадцять п'ять пробігу. Комплектація Cosmo пишуть. Тут є контакти. Шкіряний салон бачу. Клімат-контроль. Насправді класна комплектація. На оригінальних дисках Cosmo. Парктроніки є. Dacia Sandero дев'ятого року, один і шість бензин, пробіг сто сімдесят, свіжепригнана з Німеччини, п'ять двісті. Одна на ринку реально. Більше не зустрічав. Свіжопригнаний Меган другого покоління. Четвертий рік, чотири вісімсот п'ятдесят ціна, двигун один і п'ять дизель на механіці. двісті вісімдесят пробігу, контакти є, авто з Німеччини. Четвертий гольф. Так, Гольф Pacific, дві тисячі третій рік, один і чотири бензин, двісті двадцять сім пробігу, чотири вісімсот ціна. Пробіг пишуть оригінальний, без підфарбувань зайвих. Форкоп є, кого цікавить, телефонуйте. Бюджетний Ford Focus в універсалі. Шостий рік, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин на механіці. Без підфарбувань пишуть. Ідеальний стан.
Б п'ять Passat. дві тисячі перший рік, один і шість бензин, двісті п'ятнадцять пробігу, коробка механічна, чотири вісімсот п'ятдесят ціна. Тут контакти, є два ключі, пишуть. Renault Megane другого покоління. Сьомий рік, один і шість газ, бензин, двісті тридцять сім пробігу, п'ять чотириста п'ятдесят ціна. Контакти є. Так, авто на кліматі. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Logan. Дев'ятий рік, один і п'ять дизель, шість тисяч ціна. Контакти бачимо. Так, є форкоп. П'ятий гольф. Так, дві тисячі сьомий рік, один і шість газ, бензин, шість сімсот ціна. Контакти ось тут. На кліматі. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в універсалі. Восьмий рік, один і шість дизель, двісті двадцять чотири пробігу, шість сто ціна. І тут контакти до власника. Парктроніки, форкоп, по сидіннях титаніум. Зараз заглянемо. Диски звичайні.
Можу вам відкрити.
Комплектація титаніум. Дякую. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H. Без жодного підкрасу пишуть. дві тисячі восьмий рік, один і сім дизель, двісті тринадцять пробігу. Механіка, авто з Німеччини, ціна шість двісті.
Renault Scenic другого покоління, два і нуль бензин, двісті сорок вісім пробігу, чотири тисячі шістсот п'ятдесят ціна. Так, пробіг пишуть, е, оригінальний, авто без підфарбувань. Клімат-контроль бачу є. Б п'ять Passat в седані. дві тисячі третій рік, один і шість бензин, пробіг дев'яносто дев'ять тисяч. Контакти ось тут.
Що цікавить ціна може?
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Jetta в седані. П'ятий рік, модельний шостий, один і шість бензин ем пі ай, газ бензин, верніше, шість тисяч шістсот ціна, контакти ось тут.
А я, а я йшов.
П'ятий Гольф дві тисячі сьомого року, двісті сім пробігу, в рідній фарбі, пишуть, авто з Німеччини, сім тисяч ціна, двигун один і шість бензин ем пі ай і присутня вся сервісна історія. Так, клімат-контроль є. Парктроніки та фаркоп також. Так, Renault Scenic другого покоління. Лінзована оптика бачу. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, дев'яносто три пробігу, п'ять тисяч ціна, контакти ось тут.